У нас є свої проблеми. Розумієте, в чому справа? У нас є власні проблеми, вони стосуються Петріот, систем Петріот. Ось це насправді дійсно проблема. 10 жовтня, коли російський виродок Володимир Путін дав вказівку своїй російській армії обстріляти Україну, українські мирні міста, у нас, друзі, були прильоти. Я вже говорив про те, що Київ був без світла, там Одещина, Полтавщина, Суми навіть вона були без світла, Чернігівщина. І чому так відбувається? Справа в тім, що балістику ми збиваємо Петріот, все інше, ну, там шахеди і так далі. Використовуємо інші засоби, які менш, ну, ракети, кулі чи що інше. Те, що збиває шахеди, набагато дешевше, ніж ракети до систем Петріот. І от зараз я дивився ефір Ігоря Романенка, генерал-лейтенанта, який сказав про те, що ефективність знищення ворожої балістики нашими батареями Петріот впала від 42 до 6%. Причина полягає у тому, що Росія внесла зміни до програмного забезпечення своїх балістичних ракет. І от, за словами експерта, тепер ракетам вдається маневрувати на кінцевому етапі польоту, ускладнюючи роботу систем ППО. Зокрема, йдеться про «Іскандери», також йдеться про «Кінжали». І от, зі слів Романенка, Україна зібрала відповідну статистику і передала її американським компаніям, які можуть оновити або відкоригувати програмне забезпечення протиповітряної оборони. Я цю тему сьогодні вранці докладно розповів на YouTube-каналі Бібік Онлайн, тому перегляньте, хто ще не дивився. Але для вас, друзі, хочу сказати наступне. Дивіться, це дійсно так. От Романенко каже, з 43 до 6% упала ефективність. Financial Times півмісяця тому вийшло з матеріалом, де з 36 писали, до 6 упали. Так? Тобто вже ми бачимо там, ну, різницю у відсотках. До цього нам в повітряних силах говорили про те, що дещо погода заважає збивати повітряні цілі зі сторони Росії. Я пам'ятаю, як з авіаекспертом Анатолієм Храпчинським, ні, не з Анатолієм Храпчинським, з Криволапом я це обговорював, з Костянтином Криволапом я обговорював цю історію. Кажу, пане Костянтине, це ще давно було. Слухайте, а як так, от дивіться, у нас же постійно все змінюється, так? Що фактично щокварталу щось вигадується нове. Хлопці на передовій, з якими я часто спілкуюсь, там кажуть, що от вони щось вигадують, Росія там через деякий час знаходить там антидот цьому, да? Ми щось вигадуємо, потім Росія щось вигадує, потім ми щось вигадуємо, потім знову Росія. І так це продовжується. Тобто йде прогрес. І не може ж бути так, що Росія воює і вигадує при цьому щось нове, модернізує там і так далі, а Сполучені Штати не воюють і при цьому покладаються на ті ресурси, які в них є, не модернізуючи їх. І я у нього вже давно, до речі, запитував, типу, а що буде, наприклад, якщо росіяни знайдуть можливість обходити наші системи Петріот, САМП/Т і інші, ППО, ПРО?
І він тоді ще, це десь півроку тому було, він мені ще тоді правильно сказав, що зараз нам потрібно надавати відповідні там звіти, графіки і так далі, інформацію всю Пентагону, розробникам, компаніям, які виробляють ці системи плюс ракети, для того, аби вони адаптували їх під російські, тому що російські постійно змінюються. І от ми дочекалися, на превеликий жаль, що росіяни змінили тактику, вони перепрограмували, перепрошили, змінили мозги, інакше кажучи, своїми ракетами, які тепер обходять нашу ППО. На жаль, ми це змушені констатувати. Друзі, це величезна проблема. Тому я сподіваюся, що вона буде вирішена, тим паче, що відповідно там всю інформацію ми вже передаємо в Пентагон. Дуже хочеться вірити, що в найближчий час ця ситуація буде просто вирішена, тому що по-іншому не буває. У нас взагалі інша проблема може виникнути. Я нікого не хочу лякати, але з боєприпасами. Слухайте, в Сполучених Штатах бахнув завод, який боєприпаси виробляє. Ніхто не чув, а якось непомічена новина ця була. Справа в тім, що завод по виробництву вибухівки, який там вибухнув в США, він напередодні отримав контракт в 120 мільйонів доларів. З повідомлення Пентагона можна зрозуміти, що про контракт оголосили ще 23 вересня. Вибухові речовини були призначені, знаєте для чого? Для виробництва снарядів 155 міліметрів. Це ті снаряди, які нам конче необхідні, які використовує наша армія, Збройні Сили України. Ось з чим у нас можуть бути проблеми ще додатково, на жаль. А завод повністю вигорів, повністю згорів. Про це якось не говорять, а я думаю, слухайте, це велика проблема може бути для нас. Чому ми про це не говоримо? Дуже велика проблема. Тому, ну, якось треба, не знаю, вирішувати, напевно, цю проблему. Сподіваюся, що, так би мовити, на лічильнику це питання і, не знаю, за ним якось стежать. Далі я хотів би вам, друзі, розповісти ще одну вельми цікаву історію, яка стосується того, що Велика Британія і Сполучені Штати Америки провели 12-годинну місію біля кордону Російської Федерації. І це сигнал Путіну, каже пан Гіллі. Це була значна спільна місія з нашими союзниками зі США, НАТО, каже міністр оборони Великої Британії. І от він говорить, що ця місія не лише надає цінну розвідувальну інформацію для підвищення оперативної обізнаності британських збройних сил, але і надсилає потужний сигнал про єдність НАТО російському диктатору Володимиру Путіну і супротивникам Британії, каже він. Цікава історія. Побачимо, до речі, як Росія на все це відреагує, але це вже, ну, гарно, що хоча б якась рішуча реакція зі сторони НАТО є, тому що по-іншому, послухайте, це було б, Це було б дуже-дуже мілко, дуже неправильно, дуже нерішуче і виявляло б слабкість, а це означає, що слабкість завжди переростає в поразку, тому що якщо ти демонструєш Росії свою слабкість, на жаль, вона цим користується. Так влаштована терористична держава.
Терміново. Естонія ухвалила рішення про закриття одного з переходів на кордоні з Росією у цілях безпеки. Про це повідомили в Постімес. Причина – значне зростання присутності сил Москви у прикордонній зоні напередодні, каже оперативний керівник Леунаської префектури Кюнтер Педоск. Російські прикордонники регулярно патрулюють у районі Саатсеського чобота, оскільки ця територія належить Росії. Проте сьогодні ми зафіксували підвищену активність. Щоб уникнути можливих провокацій та інцидентів, ми вирішили закрити дорогу. Наша головна мета полягає в гарантуванні безпеки громадян Естонії. Натомість у Литві планують провести військові навчання, під час яких відпрацюють дії з охорони продуктових магазинів у разі надзвичайної ситуації. Про це повідомляє видання LRT. За планом, щонайменше 200 визначених продовольчих магазинів та аптек, зокрема 27 у столиці, Вільнюсі, мають бути здатні забезпечити продуктами орієнтовно половину мешканців міста за день. І все це навіть у випадку повного відключення електроенергії чи зникнення зв'язку. Є новини із Латвії. До понеділка, 13 жовтня, 841 громадянин Росії має покинути цю країну, пише Політіко. Вони мали подати заявку на статус довгострокового резидента Європейського Союзу, показати знання латвійської мови на певному рівні, а також пройти перевірку безпеки ще до червня. А тим часом в Білорусі почалась несподівана перевірка бойової готовності військ. Міноборони країни заявило, що за дорученням самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка проводиться комплекс заходів із приведення підрозділів до найвищого ступеня бойової готовності. Зазначається, що частина підрозділів висунеться у визначені райони та виконає завдання, що передбачені розпорядженням. Паралельно із цим важливе повідомлення від міністра цифрових справ Польщі Кшиштофа Гавковського. За його словами, Польща залишається головною мішенню російських кібератак серед усіх країн НАТО. Він підкреслює, що із понад 170 тисяч зафіксованих кіберінцидентів цьогоріч, значна частина пов'язана з діяльністю російських хакерів. Пряма цитата. «Російські кібератаки є найбільш небезпечними, оскільки спрямовані проти критично важливої інфраструктури, яка забезпечує нормальне функціонування держави». Із заявою вийшов міністр оборони Бельгії. За його словами, ситуація в Брюсселі стала драматичною, як з політичного та соціального погляду, так і в плані безпеки. Тим часом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан оголосив збір підписів Україні проти спільного оборонного плану, який обговорюють лідери країн Європейського Союзу. Далі мушу цитувати його слова. «Європа стрімко наближається до війни. Кілька тижнів тому в Копенгагені було представлено військовий план Брюсселя. Європа платить, українці воюють, а Росія буде виснажена», сказав він. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Історична подія. Польща та Швеція вперше почали спільні військові навчання. Тим часом в НАТО збирають термінове засідання. Це реакція на порушення російськими літаками повітряного простору Естонії. А в Німеччині активно будуть бункери на випадок війни. Що відбувається? Розберемося на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Польща і Швеція проводять двосторонні військові навчання. Такого в історії країн ще не було. Це результат нової угоди про оборонну співпрацю, підписаної 2 вересня. У документі йдеться про спільні операції на морі, в повітрі та на суші. Мета тренувань – перевірити здатність швидко розгортати війська та вдосконалити колективну оборону. На тлі все частіших провокацій з боку Росії проти країн НАТО такі навчання виглядають виправданими. При цьому Варшава офіційно оголосила, не буде самотужки збивати об'єкти в своєму небі. Про це заявив прем'єр Дональд Туск. Так він відреагував на українську ініціативу створити повітряний щит разом з Румунією. Туск пояснив, Польща діятиме тільки в кооперації з НАТО. А що Альянс? Там планують 23 вересня провести термінове засідання. Запит подала Естонія. Причина – порушення її повітряного простору Росією. Днями три російські МіГ-31 залетіли на територію країни і були там 12 хвилин. Естонський дипломат Йонатан Всевіов заявив, у нас є незаперечні докази цього і не тільки у нас, але й у всіх наших союзників. Росія провокаційно і небезпечно порушує повітряний простір країни НАТО і відкрито бреше всьому світу. Натомість Москва відповіла у своєму стилі нічого не визнавати і все заперечувати. Подібні слова вважаємо порожніми, безпідставними і такими, що продовжують відчайдушну лінію нагнітання напруженості, на провокування конфронтаційної атмосфери. Не дивно, що в Європі почалася паніка. Ще після інциденту з російськими дронами у Польщі німці активно будують приватні бункери. Місцеві ЗМІ пишуть, попит лише зростає. Люди масово замовляють міні-укриття в підвалах і на дачах. Попит виріс на 50% з початку року і знову стрибнув після останньої атаки. Тепер бункери хочуть не тільки родини, звертаються компанії та навіть орендарі помешкань. На цьому тлі Дональд Трамп раніше заявив, що готовий захистити Польщу та країни Балтії у разі ескалації з боку Росії. Але як саме, не уточнив. Нагадаю лише, що на початку вересня Сполучені Штати припинили фінансувати програму підготовки військових у Східній Європі. Йдеться про Естонію, Латвію та Литву – країни, які можуть опинитися на передовій війни з Росією. Чи наважиться Путін перейти від провокацій до прямого вторгнення в країни НАТО? Друзі, залишайте власні прогнози в коментарях. Спочатку Україна, тепер Фінляндія. Кремль може почати нову війну. Риторика Москви стала більш агресивною і проти Данії. Росія має до неї ядерні претензії, а Польща просить НАТО захистити її від російських дронів.
Чи дійсно ми на порозі нового масштабного конфлікту? Про це далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Інститут вивчення війни б'є на сполох. Кремль розгортає скоординовану інформаційну атаку на Фінляндію. Мета – створити образ нестабільної країни. Саме так Росія діяла перед повномасштабним вторгненням в Україну. Аналітики звертають увагу, Сергій Лавров вже звинуватив Гельсінкі в реваншизмі і втраті нейтрального лиску. А спецпредставник Путіна Сергій Іванов заявив, що російсько-фінські відносини фактично зруйновані і не покращаться через вступ Фінляндії до НАТО. Фахівці кажуть, участь Іванова у цій кампанії – найтривожніший сигнал, адже це колишній міністр оборони і людина з найближчого оточення Путіна. Під прицілом Москви опинилася і Данія. Посол Росії у Копенгагені Володимир Барбін розкритикував політику Данії щодо ядерної зброї. Все через угоду зі США. Раніше сторони прибрали з документа пункт про заборону на розміщення ядерної зброї в мирний час. Цього вистачило, щоб Росія завела свою пісню про ядерну загрозу. У Польщі теж стривожені, особливо після атаки Росії на Україну, коли 19 дронів залетіли в повітряний простір Польщі. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський звернувся до НАТО з проханням надати додаткові системи «Патріот» та створити антидронову стіну вздовж східного кордону. А в цей час у Москві наростають внутрішні конфлікти і боротьба за владу. Чинного голову Генерального штабу Валерія Герасимова можуть усунути. Його конкурент – командувач сухопутних військ Андрій Мордвічев. Російські інсайдери пишуть, що Герасимов хоче прибрати опонента і вже отримав дані про нібито причетність Мордвічева до спроби військового перевороту. Водночас інші російські джерела запевняють, долю Герасимова вирішить мобілізація. Її можуть оголосити в жовтні. Мовляв, глава Генштабу – прихильник мобілізації. Якщо Путін її оголосить, то залишить Герасимова на посаді. В іншому разі той піде. Тож тепер це питання його особистого виживання. Крім цього, Кремль заклопотаний іншим питанням. Телеграм-канал «Генерал СВР» пише: у Путіна не знають, що робити з так званими ветеранами СВО після завершення війни. Адже ті захочуть влади, управляти країною їм не дозволять, до боротьби з мігрантами не допустять, нової сили і хаосу Путін не витримає. За даними каналу, окупантів-ветеранів планують відправити у далекі райони Сибіру і Далекого Сходу. Там на них чекатиме важка праця без райського життя. Як пояснити усі ці процеси, що відбуваються в Росії? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Татьяна, и на этом фоне в Польше заговорили также о размещении ядерного оружия либо французского, либо американского. Тут, здесь, как вы считаете, какова вероятность, в принципе, как тогда это изменит в целом, ну, стратегически?
Смотрите, но здесь же все просто. Эскалаторы эскалировали, эскалировали и доэскалировались. Да?
Мы с вами живем сегодня в очень интересном мире. Мы уже на все посмотрели, на эпидемии, на взрывы за двойным стеклопакетом, да, на смерти, на трупы, включая детей. Мы никогда не думали, что в 21 веке мы будем это наблюдать, правда же? Но мы уже на все посмотрели. Нам осталось посмотреть только на ядерный взрыв. Вот этого еще не видели с вами. Будет он? Я думаю, что нет. Я думаю, что система сдержек противовесов, где табуреточка сдерживает, а веревочка противовешивает, она еще как-то пока еще будет работать. Будет работать. Но дразниться из танка, размещать максимально близко друг к дружке оружие массового поражения, естественно, все будут. Потому что всем страшно. Европе страшно. Страшно, потому что, а что? А вот этот вот умалишенный в Кремле карлик, он, когда письма писал, я всегда возвращаюсь к моменту декабря 2021 года, когда были написаны вот эти два больших письма по поводу НАТО, границы 97 года, эти туда, солнце свети, дождь лей. И мы такие все, ха-ха-ха, какой же он дебил. И Лавров такой, который до определенного момента считался, в общем-то, если вы помните, ну, таким вменяемым вроде как, да, ну, не отморозком. Это же не Медведев, который там, с которого ржали там всю дорогу всегда. И мы такие, да ладно, ну, да что это такое вообще? Что там они перепили или что там они покурили? А дайте дилера, дайте два, мы тоже такое хотим покурить, чтобы вот такие вот письма писать. А потом так раз, и 24 февраля 22 года. И все такие, вот я очень хорошо помню, свое 4 утра, я еще не спала. И у меня не было страха. Я просто вот смотрю Телеграм, где уже все происходит, или за окном, где уже тоже я наблюдаю. Это в смысле, как такое вообще может быть? Ну, это ущипните меня, да, я сплю, там, остановите землю на светлофоре, я выйду, как поет наш замечательный Бумбокс. Вот. А оно так работает. Вот оно случилось и продолжается в нашей жизни не 2-3 тижни, а уже 3-4 года. И когда мы говорим с вами про ядерку, которая тоже все ближе, ближе, ближе и ближе, остается только надеяться, что где-то сдержит Китай, которому это не надо, да. Но что, сколько сейчас теряет миллиардов Китай при закрытии польской границы, знаете?
Да, я вот об этом, кстати, хотела также обратить внимание, что как теперь будет выкручиваться и Лукашенко, и не просто же так китайцы сразу же полетели в Польшу общаться.
Да? Так, а Сикорский им что сказал после 3 часов переговоров? Сорян, Вот, мы предупреждали. Помнишь, скорее всего, Сикорский сказал представителям Китая год назад приезжал Дуда. А опять же, у меня хорошая память. И вот год назад, ну, может быть, меньше, значит, Дуда был у Си, в это же время Туск был у Шольца. По-моему, Шольц даже тогда был. То есть в Германии.
Мгм.
А теперь давайте мы с вами немножечко по цифрам пройдемся. Да? Ну, потому что прям это важно. Я очень люблю математику. Потому что если мы обращаемся не к эмоциям, а к цифрам, тогда все становится достаточно понятно. Значит, про что шла речь тогда, когда Дуда был у Си, а, соответственно, Туск был в Германии. Неважно, как бы, да, там сейчас, кто из них на тот момент был президентом, премьером, там, какая партия победила. Мы сейчас говорим про экономику. А Польша та страна, которая, когда говорит про экономику, немножко про политику, она думает в другую сторону.
Может, поэтому Лукашенко был и такой расстроен на этом совещании, Татьяна?
Да, потому что, смотрите, German economy 4,6 триллиона. Да? Значит, это равно вот этот вот, да, экономике. Знаете, какому количеству стран? Финляндия, Норвегия, Швеция, Эстония, Латвия, Литва, Беларусь, Польша, Чехия, Словакия, Австрия, Венгрия, Сербия, Румыния, Болгария, Словения, Хорватия, Босния и Герцеговина, Черногория, Албания, Косово. Туда летела из Китая. Еще раз, по сабжу, что называется, без лирики и без эмоций. Значит, у нас получается какой процент? Значит, 90% железнодорожных грузоперевозок из Китая в ЕС осуществляется через Беларусь. Китай от этой торговой артерии теряет 25 миллиардов долларов в год. Упс. А теперь смотрите, вообще прикольная история. Значит, два момента. Как говорит, шах и мат. Да? Вот сейчас реально можно сделать шах и мат. Мы можем просить Европу, небеса, знаете, как это, время молитвы Богу, темному лорду, кому угодно просто. Вот время молитвы всем. Шах. Полностью перекрыть Беларусь. Полностью вообще. Все. Литва, Латвия в том числе, потому что они еще три перехода оставили. Транзит уже перекрыт. Отлично. Сикорский, держись, дорогой, пожалуйста.
И перестать покупать в России энергоносители. Мат. Вот раз и два. И все. Нет войны в Украине. Нет страны на карте России. Нет Лукашенко, нет Путина, потому что все сдохли экономически максимально быстро. Но просто надо всем собраться в одночасье, послать нахер Орбана, Фица, вот этих всех, дедушку Трампа тоже отправить в дурдом полечиться. Ну так, какие-то таблеточки ему выписать, да, чтобы он, не знаю, как-то перестал писать. Помните, вот было эти, как у собачек, когда у них блохи, вот эта вот такая вот штучка на шее, как она называется? Вот Трампу такие на ручонки надо, знаете, вот, чтобы он не тыкал в Твиттер, ну, потому что нет же сил никаких. Вот. И все. И вот вам, пожалуйста, все, мы победили. Вместе с
Но сейчас его вояж в Британию, да, и, собственно, общение с королем, а также и с Стармером, это каким-то <laughs> все эти курьезы, да, назовем это так.
Ну, вообще, понимаете, вот вам не кажется, что мы в трагической кинокомедии, там, не знаю, да, в этой, как его, фарс, это все фарс, это все фарс, это фильм «Не смотри наверх». И нам действительно нужно думать, чтобы, господи, хоть бы этот фильм «Не смотри наверх». Ладно, же их скушали все в конце. Да, там планета тоже погибла, но и этих негодяев скушали. Вот. Сейчас главное, чтобы это все не переросло в фильм Civil War. Вот, хотелось бы, потому что если так, <laughs> если Америка уйдет в туда, ну, я не знаю. Хотя, с другой стороны, тогда они будут заняты собой, а мы тут с Европой как-то порешаем вообще наши проблемы, правильно же? Ну, потому что Европа сегодня, я очень хорошо понимаю Европу. Когда мы говорим, когда мы слушаем какие-то заявления, люди, которые не совсем понимают, как работает военно-промышленный комплекс, да, ВПК, как работает логистические цепочки по миру, да, где 80% груза вообще по всему миру перемещается по морю, по воде. А вот эти вот уже, скажем так, сухопутные пути, они и дороже, и сложнее все это делать. И, честно говоря, в море же не взорвешь, правда? Ну, в смысле, море, океан, оно и есть, там вода. А железную дорогу-то можно и перекрыть, и взорвать, так же, как и нефтепровод. Поэтому все, что по земле, оно всегда в большей опасности, чем то, что по морю. И вот люди, которые этого не понимают, им кажется, что когда Трамп говорит, я 17 патриотов дам Украине, Шо? Куда?
А потом уходит от ответа.
А потом такой, не получилось, надо же, да, я остановлю войну за сутки, да. Если бы я был, это бы не И мы такие постоянно про это говорим, мы обсуждаем. Он что-то написал, высер какой-то его в Твиттере. И мы такие, а что он этим хотел? Да ничего. Он просто маразматик, конченый. И из этой парадигмы надо исходить. И слава богу, в Европе остались политики, за которых не стыдно. То, как он себя вел в Лондоне, ну, что я могу сказать? Слушайте, ну, я даже комментировать это не могу, потому что кто же это говорил? Бернард Шоу по поводу литературных критиков. Абсолютно бесполезная профессия, потому что если это бульварная литература, то даже нету смысла никакого, да, как-то про нее говорить, ну что это бульварная литература, да, ну это как венгерское порно, страшнее ничего уже нет. А если это выше, то, собственно, ребята, вы что собрались обсуждать? Вы не дотягиваете до этого уровня.